Будь-яка війна – це втрати. Танкістів в полон не беруть, гинуть краще. Як не крути, багато хто думає, що танк не можна знищити. Якийсь дядько вкрав 1,5 мільярда. У нас багато чого лишнього говориться по телевізору. Всі знали, де почнеться контрнаступ. Танк – це він маневреніший, міцніший, швидкісний. Тобто, якщо танк виходить на поле бою, то це для противника ти ціль номер один. Бути танкістом – це взагалі небезпечно, тому що, кажу ж, танк хочуть всі знищити завжди. Як тільки мені стукнуло, було 18 років, в дитинстві я хотів в армію потрапити. Завжди дивився ці військові фільми, взагалі мріяв стати військовим. 18 років наважився і пішов в армію. Це тоді під час АТО, 2017 рік. У 2017 році відразу після навчального центру поїхали в Константинівку, під Константинівку, це Донецька область. Боїв як таких я б не сказав, що було, тому що тоді більш були оборонні бої, всі якби великі такі артилерія і танки, вони не застосовувалися. Я відразу, як прийшов в армію на контракт, відразу пройшов курси навідника, навідник танку. І навідником вже потрапив у свою військову частину. Лише танкіст від навідника до тієї посади, на якій я зараз перебуваю. Тобто кожну ланку я проходив спеціальні курси для того, щоб піти на підвищення як по фаховій підготовці, так і по сержантській ланці. Як командир танка ти повинен переживати за свій екіпаж в першу чергу, для того, щоб зберегти їхнє життя. Відповідно, за тих хлопців, яких ти маєш виїхати прикрити, тому що танк виганяють тільки для того, щоб зупинити наступ противника або прикрити піхоту, нанести максимальне вогневе ураження. Ну, основна моя мета була – це збереження життя своїх людей. В грудні 2021 року виїхали з Маріуполя. Нас довгий час не хотіли виводити. Це вже 19 грудня ми вийшли на Миколаїв. У мене 14 лютого закінчується контракт, я закриваю 5 років. Я звільняюсь. 23 лютого я стою на облік в військкоматі. Відповідно, 24 лютого я знову стаю на військову службу по мобілізації. Хлопці зустріли війну на полігоні під час розгрузки зранку. Щоб ви розуміли, це зустріти війну, коли в тебе техніка загружена на ешелоні, коли люди, якби, ну, вони не готові, тобто не то, що ти там тобі дали команду, ти зібрався, в тебе все біля себе. Техніку згружали, збирали батальйонно-тактичну групу, вона своїм ходом з Дніпропетровської області долала марш більше 200 кілометрів за Мелітополь, щоб зустріти противника.
Тобто це, ну, важко було для бригади такі випробування. 29 березня ми перемістились під Оріхом, пару танчиків в допомогу піхотному підрозділу. 29-30 березня ми спокійно там працювали, а 31 березня колона противника почала рух від Нестерянки по польовій дорозі в сторону Оріхова. Відповідно, ми виїхали. Ну, дотепер навіть пам'ятаю ці моменти, тому що знищили колону противника, противник почав розбігатись, дуже багато було живої сили. Підбили деякі БМП. Потім противник підбив нашу БМП з піхотою. Мені поставили задачу знайти той розрахунок ПТРК, який знищив нашу БМП. Відповідно, зайняв позицію. І тут механік кричить, що, ну, як нас кажуть, спишка, тобто спалах. Коли ти бачиш спалах, відповідно, хтось по тобі вже здійснив постріл. Поглянув так, якщо дивитися, то під кутом спалах був. Потім тільки розвертаю так обличчя прямо і бачу, летить ракета. Ну, це була, ну, секунда, просто коли відбувся удар у башню. Ну, пройшла хвилина, я опритомнів вже. Побачив, що в мене навідник, в нього так щось після мафона текла кров. Я думав, він без ока залишився. Зрозумів, що я обгорів, я очі не міг відкрити нормально, тобто я відкриваю, вони мене болять. Волосся погоріло, лице, брови, там, ну, були опіки такі, ну, не сильно серйозні, але було неприємно. Але машина була, ну, башня була пошкоджена, але вона не заглохла. Ми здійснили відкат, їхали назад. Це було так смішно. Їдемо. А я не можу керувати танком, тому що в мене всі прилади спостереження, вони обгоріли. І, коротше, механік, я вже ну, я знав, як я сюди ж доїхав, відповідно, я знаю дорогу назад. Кажу йому, давай назад і вправо, і потім ще раз вправо. Він повертає, їде і трішки звернув не туди, їде, кажу, бачу, техніка горівша стоїть. А як було? Там було заміноване мінне поле, і техніка противник, коли наступав, він підірвався на мінах, і, відповідно, там і машина залишалась. І там таке кладовище було маленьке техніки. Танки російські, БТРи, КАМАЗи. Те, що попередні дні були, вже наші познищували. Я йому кажу, та що, об'їжджай. Бере, об'їжджай він цю техніку. Просто це потім піхота розказує, там мінне поле, їде танк.
Танк збоку горить. Ну так, доїхали, все, потім евакуація, потім в Запоріжжя, лікарня. Нічого, 2 тижні полікувався і назад. Звільнення Херсону мені запам'яталось тим, що там було достатньо кількості артилерії. Як на перший день, як ми їхали, то ти проїжджаєш і в кожній лісосмугі, кожні 50-100 метрів стоїть якась гармата або саушка, яка, ну, веде вогонь на прикриття штурмуючих сил. А там дійсно було щось схоже на штурм. Тобто багато штурмових підрозділів, було бажання, ну, було, ну, та мотивація щось там робити, тому що ти бачиш, що дійсно людей багато і не є мало людей для того, щоб виконати якусь задачу. Реально було багато людей. Ми там взяли з кінець серпня, початок вересня два села: Миролюбівку і Нововознесенськ. Потім була, так би мовити, певне затишшя. Ми відновлювались, взяли перепочинок. І 1 жовтня вже почався великий наступ. Тобто саме 1 жовтня в 12, десь 13 дня почався великий наступ. Ми за 5 днів пройшли більше 30 кілометрів. 3 жовтня мене взагалі десь так. Ми закріпились в посадці. Дощ, дуже великий дощ був. 2 жовтня, друге, так. Великий дощ з самого ранку був. Ми ж тоді вранку дві вертушки знищили. Ну, наші хлопці з піхоти. Теж там такий смішний момент був. Сижу в танку. Команда вертушка. Ну, відповідно, люк закрив, сидиш. Постріли там деякі були. Все наче безпокійно. Вилажу з танку, чую крики. Думав, ну що сталося, поранений хтось. Підходимо туди, а там, коротше, два хлопця. Здійснили два пуска з ПЗРК. Одна вертушка впала, інша, ну, вдиміла, але полетіла. Вони бились, хто знищив вертушку. Тому що це бажання, це адреналін. Зайняли одну посадку без бою, не було бою, тому що вони втекли. І ми як йшли? Ми йшли від Дніпра вправо, так буквою П, виходить. І тобто, коли ми вперед заходимо, противник у нас залишається збоку. Відповідно, підрозділ деякі блокують, ми спереду йдемо. Зайняли посадку, дощ, так вже крапотить. Перед лицем, ну, ти дивишся в прилад спостереження, БТР проїжджає. Ну, ти стоїш в лісосмугі, це, ну, 5 метрів, мабуть, дорога ця польова. Приїжджає БТР. Куча захисту, як зараз вже кажуть, типу, Росія не динамічний захист кладе на бронетехніку, а людей побільше. Жартую. І проїжджають ці люди, бачимо букву В на борту. Так мій механік ще пожартував, каже: о, москалі поїхали.
Їде другий БТР, за ним відразу, також куча людей зверху. Вже по рації всі кричать прорив противника, противник нас обходить. Ну, тобто треба вже запускати машину, виїжджати, зустрічати противника. І ми запускаємо машину, і в цей момент їде третій танк. Також людей багато. Я так на них дивлюсь, вони на мене всі. Я запустив машину ще поки я виїхав, і вони тільки зникають. Так, поїхали прямо, повернули направо, прямо поїхали. Зникають в посадці, я ще два постріли встигаю зробити, потім цей танк розвертається. І тут починає мене, хоче по мені попасти, у нього не виходить. Дивлюсь, куди мені їхати. Болото, все в болоті, машина ледве їде. Тут в мене ідея геніальна виникає. Думаю, так, у нас один танк і три БМП. Думаю, так, якщо вони зараз розвернуться, їм допомога прийде, ну ми не втримаємо просто. Я починаю просто кататися до однієї сторони, до кінця посадки, до іншої, і створюю враження, що в мене там не один танк, а два-три. Я так катався 2 години, він там по мені постріляв, так бум, сховався, знову виліз, о, живий, знову далі катайся. Тобто створити враження, що там не одна там машина, а пару. Ну, я отримав поранення, нагороду мені дали в першу чергу. 22-го року це захисник вітчизни, а друга нагорода, да, це після Херсона, це вже 23-го року осінь, за мужність третього ступеня. Ми тоді їздили ще з навідником моїм в Київ, в офіс президента отримати нагороду. Будь-яка війна – це втрати. Інколи навіть є думка, що під час штурму менші втрати, ніж при обороні. Це важко повірити, але ну, типу, я на власні очі це бачу, тому що коли були штурмові дії, там є втрати санітарні, безповоротні, а потім, коли хлопці туди міняють тих хлопців, які там заштурмували і закріпляються, втрати в рази більше, тому що противник просто прицільно знищує ну, рубежі, які ми в нього забрали. Вони злі, вони починають активно працювати артилерією і пробувати знову в той же день або в ту же ніч відбити втрачені позиції. Лісосмуга шириною 20 метрів, потім довжиною 600 метрів. За цю лісосмугу можуть йти пару днів бої. Що це таке? Це ж порівняно, якщо дивитись на карту велику, це ж нічого. Це навіть непомітно, це ніхто не побачить. Як ти 20 метрів будеш позначати на карті? Ніяк. А за цю лісосмугу можуть йти пару днів бої, як і не більше. Підготовка, розвідка боєм, виявити вогневі точки противника. Це, ну, це з обох сторін так.
Втрати є, гинуть краще. Як не крути, але здебільшого гинуть кращі ті хлопці, які не бояться, які от завжди не відмовляються і виконують якнайкраще будь-яку задачу. Він прийшов добровольцем, він прийшов воювати, захищати свою батьківщину, виконати свій, можна сказати, конституційний обов'язок. І потім дізнається, що от якийсь дядько вкрав 1,5 мільярда. Потім, коли є виконання певної задачі, ти йому можеш сказати, типу, пішли зробимо те-то, те-то. Побутові моменти він ще зробить, але коли стосується бойових дій, він може як причину, одну з причин назвати за кого, чому. Ну, і це не те, що він там, він поїде виконає свою задачу, тому що він сам прийшов. Ну, сам сенс в тому, що вони це всі розуміють, і вони потім ж кажуть кожному командиру на кожній ланці, там, від нижчої до рівня батальйону, бригади, що це дуже погано так робити. Тому що це забезпечення бійців йде, перш за все. Тому що людина на ці 1,5 мільярда можна багато чого докупити потрібного для того, щоб людина була забезпечена під час виконання бойових завдань. Багато хто думає, що танк не можна знищити. Це дуже такий поганий стереотип, який будь-який начальник в резерві завжди тримаються танки, тому що танки – це міць, яку можна використати для більшості задач. Як для прориву, так для зупинки, так для артилерійської задачі. І всі думають, що танк не можна знищити. Хто бачив відео, там дави посадку. От є такі відео багато, дави посадку танку. От уявіть, танкіст сидить в танку, троє танкістів сидять, дави посадку. Він їде просто, він і так мало що бачить. Він близько танк біля себе не дуже бачить. На далеку відстань ще бачить, але це обмежена видимість. Це не так, як в Абрамсі, там, в Леопардах, панорамні приціли, планшетів куча. Тут просто в тебе один такен, два триплекси і все. Дави посадку. Він давить посадку, москалі з-під танка вилазять, тікають, розбігаються. Він не бачить того москаля, він каже, стріляй. Він каже, куди? Просто стріляй. От уявіть, що він не бачить куди, просто каже, як дивишся гарматою, так і стріляй. Він їде, от, і він розкаже, я їду, в мене там пушка об дерево вдарилась, об друге дерево вдарилась. Ну, це дерева валити танком. Він валить дерева, але не всі. Він може ще роззутись, він може там на пеньок якийсь заїхати і просто зупинитись. Застряг. Все, от по ним летить птур, один мімо, вони виїжджають на дорогу, ці всі москалі розбіглись, просто уявіть собі ситуацію, а нашої ж піхоти там вже немає. Тому що це була колись наша посадка, росіяни її захопили, тоді вагнерівці штурмували на Соледарі. У них тактика така, тільки людського ресурсу вони залучали, техніки не було.
І дали посадку, він заїжджає в посадку, один птур мімо, він з'їжджає на дорогу, їде, його на ходу ловить другий птур. Вони їдуть без одної гусянки, вони ще зупиняють машину, машину припарковують. Якось в них так вийшло, екіпаж красавчик, механік. Ну, взагалі толкові танкісти, вони дуже ціняться. Вони вилазять з танка, біжать, біжать до нашої піхоти. Тобто, от уявіть, наші, їхні, вони звідси від москалів біжать. Якби москаль якийсь набрався сміливості, просто виліз на той танк, ну просто гармата дивиться туди, збоку собі підліз, заліз. Якщо люк привідкритий, кинув туди гранату чи з автомата розстріляв. Танк не може рухатись без піхоти довгий час, тому що йому потрібне прикриття збоку. Так само, як для піхоти потрібно прикриття танку, так само для танкіста потрібно прикриття піхотинця, щоб його від РПГшника якогось врятував чи виявив завчасно, де розгортається якийсь ПТРК. Тобто це командна робота має бути. І все, вони влазять, біжать, і от саме любиме слово «дави посадку». Уявіть, що собі може зробити один танк. От скільки він може знищити цілей за раз. Як беремо в середньому 22 снаряди, 72. В 64-ці 28 снарядів. Якщо тебе гарна вогнева позиція, і ви заздалегідь знаєш, де розташований особовий склад і техніка противника, ти виїжджаєш, наприклад, стріляти на 2 кілометри, на 2,5, на 1,5. Що ти можеш наробити? Ти просто можеш їх рознести. Знищити кучу живої сили противника. Техніку як не знищити, так зацепити. Так, що вона потім тільки десь в Росії відремонтується там на заводі. І от так само, як артилеристи, так само, як пілоти. Вони всі роблять виконують велику задачу, знищують багато як живої сили, так і техніку. І так в танкістів полон не беруть. Ми всім в такій стійкій обороні. Просто проблема була в тому, що ніхто не займався раніше оборонними рубежами. Просто ніхто не займався. Ну, це всі бачать, це не секрет ні для кого. Я ж не відкрию комусь очі там на щось. Ніхто не займався. Завжди хлопці копали собі самі все. От уявіть людину, яка має зайти на от піхотинець. Він має зайти в лісосмугу, викопати собі окоп, З часом викопати собі якесь глибше укриття, туди доставити собі воду, їжу, ну все просто доставити і ще й тримати противника під контролем, щоб він не рухався нікуди. Ну це смішно. Має бути якесь, треба міняти це деякі такі моменти. Тому що дехто має займатися оборонними рубежами, дехто має, одні мають штурмувати, інші мають обороняти. Треба врахувати ті помилки, які були допущені в 2023 році. І повністю змінити підхід до тих бригад, які будуть проводити наступ. І приділити увагу більшості секретності, щоб взагалі нічого не потрапляло на екрани телевізора. От як були людей підготували зимою з 22 на 23 весною до контрнаступу? Як підготували взагалі суспільство, що воно все чекало таких грандіозних перемог, і коли щось десь не виходить, люди такі, а, ну не вийшло у вас тут, щось ви слабо старалися. Ну це не можна так готувати людей до чогось. Треба, хочеш зробити, зроби тихо і покажи результат. Не можна спочатку сказати, а потім не вийшло і відмазуватись. У нас це от багато де такі. У нас от росіяни ланцет використовують з початку війни. Ми тільки зараз сказали, через 2 тижні ми укладемо контракт, а найближчими місяцями почнемо поставки. А є кіт, ми його забрали з Соледару, з-під Соледару, з села, де ми проживали. І він з нами вже майже, скільки, 1,5 року. Так, він їздить з нами, куди ми, туди й кіт. То він в хаті собі як нормальний кіт мешкає, в нього є їсти, пити, все в нього добре. З Соледару забрали, там ми заселились в одне село. Там була така миска з котами маленькими, брудна, дуже брудна миска, коти дуже брудні були. Хлопці собі порозбирали. Ми завжди когось собі приручаємо. Котів це вже як традиція. На Херсоні 2 кота. Людям отак їду, колона їде, зупиняємо біля місцевих жителів. Кота беру з танка, віддаю дівчині, дитині, і їду собі далі. Кіт зі мною приїхав, може, кілометрів 30 в танку, на руках весь час. Перед тим був теж чорний кіт, також в посадці до мене прибився. На полі біля посадки. Там, я не знаю, звідки він взявся. Також віддав мирним жителям. Скільки це буде продовжитись, стільки я буду в Збройних силах України. Тому що це моє бажання було працювати. І зараз, коли така ситуація сталася, ми до цього, ну, ми не даремно прийшли на контрактну службу, ми проходили певну підготовку, щоб потім просто здатися і відійти назад. Не можна так.
Ти почав справу, треба її завершити до кінця. Да, не, мабуть, що не в одному тому самому підрозділі, дещо можна міняти, але сама суть Збройні сили. Тобто треба довести цю справу до кінця.